Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
ТЦК почали вимикати світло в квартирах на щитку, аби виманити чоловіків з квартири, пишуть полтавські пабліки. На відео зафіксовано, як троє представників ТЦК заходять у під'їзд і щось переключають на щитку в загальному коридорі. Потім вони ховаються, чоловік виходить з квартири і йде до щитка, аби перевірити його. В цей час представники ТЦК різко вибігають і хапають його. В результаті чоловіка витягнули прямо з квартири, двері лишились відчиненими. В місцевому ТЦК інцидент наразі не коментують.